Лижні комбінезони. Вага лоту 10 кг, ціна 2100 гривень за цілий мішечок ось таких лижних комбінезонів. Перша моделька це йде ось така. По розміру я не бачу, але це буде більший розмір. Далі фіолетовий, яскравий, класний, теплесенький по розміру 98 пише. Дивіться, який крутезний. Іде такий з поясочком. Дуже гарна така моделька. Наступний. Так, зразу вам буду озвучувати розміри. Пише на 176 сантиметрів. Ось такий. Цей кульочок у нас один єдиний з комбінезонами, тому кому потрібно, не поспішайте. Робити замовлення, поки його ще не забрали. 176 сантиметрів це буде. Ось такий. Так, далі. Так, це буде 56, пише. Ось така моделька. В принципі, тут перевага йде екстра сорту. Так, далі. Тут я розмір не бачу. Це буде вже менший розмір. Ось така моделька. В принципі, на 165 сантиметрів, я думаю. Далі. Жіноча моделька. Так, розмір теж не бачу. Ось така. Я думаю, на 160 сантиметрів піде. Ось тут буквально ще декілька варіантів. Це розмір не бачу. Ось такий. Так, і останній комбінезончик на розмір. Зараз вам озвучу. Не бачу тут розмір. Ось такий теж іде більший. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок, 10 кілограмчиків по ціні 2100 гривень.